Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 5:42. Ну, я не тільки відкрила глазки, 5:15 їх відкрила. Не можу в кучу зібратися. Хоча вчора у 10 часов я умостилась. Я вам казала, що я буду лягати пораньше, да? В 10 еле умостилася. Серіал включила. Знала, що вони зійдуться. Такий хороший серіал, не пам'ятаю названня, дівчатка, ну дуже хороший хлопчик. Що дівчинка приїхала з села, зустрічалася з хлопчиком. Мама була преподавателем в університеті і хотіла женити його на своїй подружки, дочки, яка вчилась за кордоном. Дівчинка забеременіла. Мама підробила документи, сказала, що в неї дитина больненька, заставила її зробити аборт. Вони розійшлися, потім вона підійшла другого хлопчика, що як ви теж з утра так зіваєте, як я, чи є? Боже, народ не закривається. А я ще хазяйка поклала на вінігрет все варю. Хочу вінігрета сьогодні і суп з тефтельками. Вчора дівчинка прийшла, каже, буду варити суп з тефтельками. Думаю, боже, я теж хочу. Суп з тефтельками давно варили? Я теж хочу. Зараз піду на базарі, куплю фарша. Да. Там прямо при нас купили м'яско, при вас намололи. І хочу суп з тефтельками. Ну і це ж цей серіал. Це як таке, знаєте, воно. І я знала, чим воно закінчиться. Я знала, що потім він захоче до неї. Ну і так виходить, що проходить 4 роки, той син її женився на тої ж подружки дочки, живуть нехорошо, там хлопчик в сім'ї, хлопчик боліє, він гуляє. І тут ця дівчинка зустрічається з його папою. Приходить він на фірму, вона працює переводчиком. І вона робить на фірмі переводчиком. Тут у цього ж папи, цього хлопчика, є своя фірма, по-моєму. Ну, не знаю, ким він там працював, десь на фірмі. Я буду з вами говорити. Зараз дивіться, он до волосами, руками розчесалася. І тут він приходить і говорить, що він уїжджає в командировку десь, і йому треба переводчик. І приходить ця дівчинка, і заводиться в них роман. Заводиться в них роман, і вона його, коротше, люблять вони один одного, починають там в кіно ходити, вони всюди везде ходити. Переселяються вони до них на дачу. Переселяються до них на дачу, і тут приходить на дачу цей син. А до папи приходить син виясняти отношення, що мама плаче, що у них в сім'ї таке. Приходить вона там. Ну, я й плакала, я й сміялася. Диви, та що таке, Світа, що з тобою сьогодні таке теж?
І вона, виходить, з ним, вона коли з ним познайомилася, ну, з цим батьком, ну, вона ж не знала, що це його батько, бо вона його не бачила, вона тільки знала маму, яка їй постійно говорила, що тобі ще рано родити, і в тебе аналіз плохий. Ну, одним словом, вона робила все так, щоб ця дитина бідна зробила аборт. Ця дитина зробила аборт, потім вона виясняє, що дитина в неї була здорова. Приходить, вона їй це все каже, а вона, ця мама цього хлопчика, і підсилала других хлопців, робила так, що якоби син має прийти, а в неї другий там обнімає, вона з ним свариться. Ну, одним словом, вона їх розлучила. І тут вона знайомиться з мужчиною, це ж він прийшов на їхню фірму, треба переводчик, і вона узнає, що це його батько. Заводить з ним роман. І вона не хоче цього романа. Вона просто хоче отомстити мамі, яка розбила її життя, через яку вона зробила аборт. І ця дівчинка заводить з ним роман, потім вони переїжджають туди на дачу. Ну, я так вкратце вам розкажу, я думаю, ви цей серіал бачили. Він її перевозить на дачу, говорить, будемо жити в мене на дачі. А мама хоче продати дачу, тому що, хоча коли вона з ним познайомилася, вона ще не знала, бо вона не бачила, що це батько її того хлопця і чоловік цієї жінки, через яку вона зробила дитинка ця аборт. Ну, заводить вона з ним роман, там вони ходять в кіно, в театри. І потім вона узнає, що, дзвонить в нього телефон, і на телефоні сина фотографія. А він каже, син дзвонить. І вона падає, ну, стає їй плохо, падає в обморок. Ну і після того вона з ним заводить серйозний роман. Вона його завела ради того, щоб отомстити мамі, щоб страдала, коли страдала вона. Ну, як ви думаєте, я і плакала, я і сміялася, і той диван зжимала. Вона не була, бо я не пам'ятаю. От я заснула кінець. Хто бачив цей серіал, розкажете мені кінець. Я не знаю. Ну, у них був дуже такий серйозний роман уже потім. І, по-моєму. Так, мої хорошенькі, зараз ще наведу румяна собі. Вам що утром серіал ніхто не розказував, ні? То я вам розкажу. Ви кажіть, що ви хочете, я вам все утром розкажу. Я починаю за одне та й заканчую другим. Прийшла в Аніну комнату, вона поїхала до мами, а мені так удобно тут. Так що, дівчатка, оці ці, що я вам показувала. Бачите, яке личко красиве. Дивіться ось. Я сьогодні, до речі, йду на реснички. Я з ними вже ходжу місяць. Сьогодні йду до Ірочки на реснички. Так у мене є такий блиск. А по реснички у мене є все, дівчатка, все, що хочете. Все, що хочете і не хочете. У мене є два блеска. Один такий і один такий. Практично одинакові цвіта. Цим накрасю діоровським. Так що, мої ріднулечки, Утро у нас сьогодні з серіалом із Базаренко. Я хочу сказати, що я сьогодні проснулася навіть не така дуже підпухша. І це вчора я мала лягти ще у 8. Їхала додому, кажу, ляжу, тому що почуваю себе тако, знаєте, 7-8, ближче до 3, але до 10 колотилася. І що я вчора їла? Грушу. Грушу їла вчора, нічого і не їла. Поїла одну грушу. Щоб ви розуміли, що я ще йду води пити, йду, зараз вже виключу. Картошка зварилась, морква зварилася, ще бурячок вариться. 5:52 вже. Я з вечора все помила, утром поклала, що картошечки, моркви вариться 15 минут. І ви знаєте, як швидко воно вариться? Воно в мене коли закипає, я виливаю воду, наливаю холодну, і ось вона тільки закипає, вона вже м'ягенька. Да, от вообще. Буряк зараз поки вийде, він звариться. Хочу сьогодні суп з фрикадельками. Хочу сьогодні вінігретик, ну і гречку. Так що, мої хорошенькі, утро сьогодні було з серіалом Базарін. На голові, бачите, не розчесувалась, нічого, заклала гулечку, крабиком підперла байдуже. Губки накрасила, глазки намастила. Іду поки вдінуся, зараз покажу вам прямо тут уже і цибулинку. І буду їхати сьогодні субота. Я зараз поїдемо теж, зараз скумбрійка должна прийти. Зараз прийде горбушка. І маслинки должны прийти оці в вакуумі. Ну, я вам все покажу, на полдесяту поїду Ірочки на реснички. Я хочу вам сказати, що я з ними вже ходжу місяць. Місяць, да. Дуже хорошо Ірочка робить реснички, дівчатка. І саме головне, це в мене ж М чи Л изгиб. Ну, ось ви тільки лягли і під ваш глазик уже все підібрали. Леся ходить з такими, знаєте, завітушками. От на комусь дивишся, такі великі, прям такі, знаєте, рясні реснички. Комусь воно йде, мені вони не дуже йдуть. На мої оці такі горошиночки підходять М изгиб чи Л изгиб. Одним словом, мої хороші, всім гарного, позитивного дня. Ну, ви знаєте, що субота — це жіночий день, дівчатка. Субота у нас це жіночий день. Але в мене скрізь чисто, мені тільки супчик зварити і все. Так, мої хорошенькі, цибулинка в мене така, знаєте, сьогодні. До речі, оцей костюм, що не знаєте, від нього штани, в мене є він красний і зелений, я брала в нашій Ланкоті. І, по-моєму, оці штанішки я теж в неї брала, дівчатка. Ці штани три четверті, теж дуже удобні. Ну, я люблю такі штани, щоб були три четверті. 6, скільки там уже, 6:04, я вже собираюся, бо сьогодні субота і треба зараз товар з утра буде, і то получимо, то получимо. Все вам покажемо, розкажемо. Тихо, бо щось змійка розстібається. Ага, треба ж до кінця її застібнути. Сьогодні в мене така спортивна цибулиночка, і знаєте, що хочу взути? О, зараз, до речі, подивлюсь, чи доща нема. Вчора машину не мили, тому що передавали дощі. Субота ще 7-8, а в неділю хороший дощик. Ну, одним словом, така в мене поки цибулиночка. Зараз узую кроссовки і одіну, напевно, зелену вітровочку, вона в мене на всі случаї життя, або жилетку. Ну, а що нам ще треба? Жилетку оділа, штані. Так, до речі, мої хорошенькі, забула вам показати цю жилетку, яку я взяла в наших хлопчиків на привозі. Все на роботі, на кожен день, легка, удобненька.
До речі, дуже удобно. Сейчас я, наверное, в неї сьогодні і піду. Диви. Да, диви, яка хорошенька. Сейчас тільки бірку сніму. А то ж я можу ще й з біркою піти. Це ж я. А, диви, яка хороша. Дівчатка, значить так, кофточка, штанішки це ланкоті, а жилеточка це ж нашого привоза. Опять же, з привоза. О, снялась бірка. А то, <laughs> хто знає, що вона нова, да? Отака в мене сьогодні спортивна цибулиночка, мої хорошенькі. Удобно, комфортно. Я вообще люблю спортивного плану вещи. Да? Нічого лишнього. Нормальненько сьогодні, да? Сейчас ще подождіть, надухаюсь. Надухаюся сьогодні, наверное, такими духами. Але ж ви знаєте, як духаюся? Люди духаються такого нормально, такого. Раз, два. Так, мої хлопчики та дівчатка, 6:17, на дворі тишина. Просто така тиша. Ну, я ж в селі живу. Взагалі, я хочу сказати, що мені Наті наскільки подобається. Тут так тихо, тут так спокійно. Ви знаєте, це такий міні-городок, в якому є абсолютно все. Вам потрібен салон, нате вам салон. Вам потрібно свіже м'ясо, нате свіже м'ясо. Вам потрібна курочка, нате курочка. Вам потрібно меблі, нате меблі. Тут не треба нікуди виїжджати, можна просто все купити. А чого я тихо говорю? А чого я дійсно тихо говорю? Ну, а так привичка вже. Понімаєте, просто я вам кажу, наскільки спокійно. Ходить маршрутка 87, он сіла тут на углу і до привоза приїхала. Ну, скільки буду їхати? Ну, 40 минут, наверное, не буду їхати. Ну, не більше. Так що, мої хорошенькі, якщо ви думаєте, де вам купити будинок, то приїжджайте Наті, Усатово, Нерубайсько. Тихо, спокійно, петушки кукурікають. Даже он до маршрутка не їздить, ви понімаєте? Так, мої хлопчики та дівчатка, я все понимаю. Я вам сьогодні і серіал утром розказала. Ви давно не чули серіал, ні? Якщо ви якесь кіно не пам'ятаєте, ви скажіть, я його подивлюся, я вам його розкажу. Я поговорити, я вам кажу. Он поки з вами поговорила, ці волосики закрутила, личко намастила, глазки підкрасила, губки підкрасила. Слухайте, ця жилетка прямо вона дуже удобна. Я її взагалі на собі не чувствую. Ну, начала за лоб, заканчую жилеткою, продовжую про серіал. Одним словом, мої любуньки, ви зараз зробите потягуськи. Неважливо, чи ви вдома сьогодні, чи ви сьогодні на роботу йдете. Я вам бажаю всім гарного дня. Я вам кожен день бажаю, щоб з вашого лиця не пропадала ваша посмішка, щоб вам завжди було добре, весело, комфортно, щоб ви в мене посміхались, щоб все у вашому житті було так, як хочете цього ви, щоб по-другому не було ніяк, а воно і не буде. Так що виходимо з дому тільки з правої ножки, з кроватки встаємо тільки з правою ножкою і I love you. Ще не все. Я ж цю сумку вам так, хлопчиків, і не показую, дівчатка. Значить, дивіться, жилеточка дуже класна. Я в неї прямо йду, але вона така легка, я вам навіть не можу передати. Ну і цей сумка-мішок для картошки. Тут є абсолютно все в цій сумці. По-перше, вона обалденно класна. По-друге, я люблю мішки. Ось йдеш, купила цибулю, моркву. До речі, буряк мій доварив. Сьогодні в мене буде вінігрет.
І суп з фрикадельками. Як беременна хочу, серйозно. Отака у мене сьогодні, знаєте, спортивна цибулина. Мені головне, щоб щось блистіло. Воно як не тут блистить, а ні, ще коли голову не помию, вона теж у мене блистить. Або мої кросовочки блистять. Кросовки блистять, губки блистять, летящей походкою. З правої ножки вийшла і пішла. Я вам всім бажаю гарного дня. Ви знаєте, саме головне вам хочу сказати, що ви на себе не діли, хоч і голі виходьте. Все одно з вас то не снімуть, друге не дадуть. Саме головне, щоб вам було удобно і комфортно. Я вам всім говорю I love you.